триста вісімдесят чотири гривні коштує найдешевша Біблія в нашому магазині. Тверда палітурка, читабельний текст, е, рисова бумага, жовтуватий колір відтінку сторінок. Е, все чітко видно, буковки не пливуть. Є тверда палітурка, це вартість триста вісімдесят чотири. М'яка палітурка, такий екошкіра, е, триста дев'яносто шість гривень. Є е, варіант, де позолочений зріз, а також йдуть вкава- вказівники вартістю п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Е, ці біблії є в різних забарвленнях. Взагалі вибір біблії в нас дуже великий. Е, З асортиментом ви можете ознайомитися на сайті. Є від е, недорогих і мега, мега дорогих в окладах, срібло, шкіра, е, позолота, ручна робота використовується. Всі ці е, біблії є на сайті. Переходьте, замовляйте, швидко доставимо.